Повідомлення про те, що невідомі намагалися проникнути в церкви трьох сіл Тернопільського району, надійшло в чергову частину райвідділу міліції від мешканців Смиківців, Ступок та Романівки. В два храми зловмисники залізти не змогли, а в третій пробралися через вікно і викрали тисячу вісімсот гривень. Сільський голова села Романівка Тернопільського району Галина Петриченко пригадує, що того дня обходила господарку. О дванадцятій тридцять їй зателефонувала старша сестриця з церкви і сказала, що в святому місці господарюють невідомі. Жінка кинула все та побігла до храму.
І коли е, я прибігла до церкви, тут вже було трошки багато парафіян збіглося, бо зразу пішов шум, позвонила нашому участковому Холодилу Андрію Васильовичу. Відреагували моментом. Хвилин за п'ятнадцять вже міліція була в нас на місці. Ми відкрили церкву, зайшли в церкву. Злодії зайшли, вибивши віконце, попали в церкву. І ми побачили тільки ящики, в які пожертву збирали на воїнів АТО і на церкву, ну, на село.
Повідомив про злодіїв вісімнадцятилітній хлопець. Він той час клав захристії плитку і почув якийсь шум. Через царські ворота побачив двох незнайомців, які збирали з землі гроші і розсовували їх по кишенях.
Ну, я зразу вийшов з церкви, щоб покликати когось, бо сам я з ними би не справився, щоб затримати їх. І з вулиці я побачив, що вікно було розбите, скло лежало тут на порозі. І я вже покликав сусідів. Ми вже зайшли в церкву, ну їх вже не було, вони втекли.
Боляче сприйняв звістку про злодіїв у церкві настоятель храму Святого Миколая Української греко-католицької церкви у селі Романівка отець Євген. Невідомі винесли близько двох тисяч гривень, які парафіяни зібрали для воїнів, що перебувають в зоні АТО, на ремонт храму, а також на подарунки для дітей-сиріт. Проте крадіжка – це не найгірше, каже отець Євген. Скриньки з пожертвами зловмисники відкривали хрестом, який лежав на тетраподі і був дуже дорогим для прихожан. Святиню невідомі погнули, понівечили та зламали.
Найболючіше те, що вон, що люди в той час не мали або не розуміли, що, що, що за це цінність хреста, що це таке хрест, хто, для чого він нам. Бо сам хрест, я так загально скажу, хрест – це є символ спасіння, символ воскресіння. Дякуючи міліції, дякуючи тим людям, які, які їздили, патрулювали всі дороги, ті всі провулки нашого села, крім того, і поза нашим селом знайшли їх.
Розшукувати зловмисників стали усім селом. Мешканці Романівки оперативно обдзвонили знайомих, рідних та друзів і повідомили їм прикмети двох чоловіків. Частина людей роз'їхалася разом з правоохоронцями по вулицях села.
Гарячими слідами було затримано двох осіб. Одного мешканця міста Хмельницького, іншого мешканця Івано-Франківської області. В даних осіб вилучило, вилучено викрадені грошові кошти. Зловмисники зізналися у скоєному.
По даному факту порушено кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят п'ять частина третя Кримінального кодексу України. І в порядку двісті восьмого Кримінально-процесуального кодексу дані особи затримані.
Андрій Купчак каже, що чоловіки намагалися потрапити ще у два храми Тернопільського району у селах Смиківці та Ступки, проте їм це не вдалося. На даний час проводиться перевірка щодо причетності даних осіб до інших злочинів на території Тернопільського району та області.